Друзі, знову настає пора пуансетій. Але в цьому році, подивіться, є не тільки червоні, є ще ось такі плямисті і білі. Я думаю, що ці червоні і білі схрестили і зробили плямисті. Пам'ятайте, що оце не є квітка, це листя. Квіточки ось ці маленькі, дуже-дуже-дуже маленькі. Але пуансеттія є молочаєм, і ви її можете зберегти. Вона може вирости навіть великим деревом. Там, де ростуть пуансетії, вони ростуть великими деревами. Подивіться, ще які кольори бувають. Ось такі і навіть ось такі. Коротше кажучи, я нарахував тут ось це раз, два, такі блідо-рожеві, біло-жовті три, червоні чотири і оці плямисті п'ять. П'ять різновидів пуансетій. Вона, звичайно, витягується і опадають листя, але ще раз повторюю, ви можете її вирощувати як окреме деревце і рослину, можете її зберегти. Є ось такі, дивіться, є жовто-білі, а є повністю білі. Бачите, різниця є абсолютно. Ой, ще от є рожеві. 7 різновидів пуансетій. Зараз вам покажу їх здалеку. Можете обрати все, що завгодно. Взагалі-то вона зростає, росте, вірніше, на вулиці, там, де вона родом звідки. Такі маленькі квіточки, малесенькі. Вони навіть без пелюсток квіти, ось. Дуже маленькі. Пуансеттія. Дуже-дуже багато пуансетій. Значить, вона популярна. Тільки не викидайте її, коли купите. Будьте готові, друзі, що гілки оголяються у пуансетії. Вона може ставати великим деревом і давати звідси теж нові гілочки красиві. Якщо у вас такої великої площі немає, ну, я ще раз кажу, що вона буває просто біля будинку росте, там, де вона родом, звідки вона родом. Так от, її просто треба потім буде черенкувати, і ви можете подарувати ось такі маленькі пуансетії комусь ще.